Насправді, ми очікували, що буде набагато гірше. Ситуація досить організована, ніяких таких черг немає, де б люди там годинами стояли і здавали документи. Цього немає. Так ось, я хочу наголосити, що починаючи понеділок-вівторок, в перші два дні в основному приходили самовисуванці, кандидати-мажоритарники, які висуваються самостійно. І перші партії, які подали документи, це були, якщо не помиляюсь, Молодіжна партія і інші партії менш такі партії, я не хочу їх називати меншими чи більшими, бо це буде некоректно, але які висунули лише кількох мажоритарників. Що стосується партій, які висунували кандидатів у списку багатомандатному окрузі, то за наявною в мене інформацією, таких документів ще більшості партій не приносили. Є точно перша партія була, це комуністична, вона подала такі документи. Завтра очікується.
Тобто вони здали і списки, і мажоритарники вже не віддали.
Завтра очікується, я не виключаю, що завтра партія «Удар» принесе списки кандидатів, можливо, інші партії також підтягнуться.
Угу.
Цей процес вже не за горами.
Чи правиольно я розумію, що Партія регіонів і об'єднана опозиція поки ще не здали своїх документів на списки?
Такої інформації поки що немає. Можливо, коли я їхав сюди, то вони привезли документи. Я цього не виключаю, але поки що в мене такої інформації.
Партія "Свобода" теж не здали, вони ще в чергу.
Теж ще не здали. Партія «Свободи» точно ще не здала. Я думаю, ще і завтра час, післязавтра час. І от коли мене деколи питають, а скільки ж буде всього партій в багатомандатному окрузі?
Ну, як ви думаєте?
Виходячи з того, що будь-яка партія, яка висуне хоча б одного мажоритарника, вже вважається суб'єктом виборчого процесу і зможе подавати кандидатури до всіх без винятку окружних комісій і дільничних, я гадаю, нема сенсу партії ризикувати і висувати кандидатів в багатомандатному окрузі. Тому мій десь прогноз буде приблизно 15 партій в бюлетені.
В багатомандатному окрузі.